Ну що, ребята, всем привет! У мене день два. Я жива и здорова і йду опять на прогулочку. Перше, що я сьогодні зробила, це вийшла на прогулочку на свою в сім утра, а не в вісім, і також переоділась. І знаєте, не замерзла. Було ще жарче, ніж вчора. Ключі, правда, нема куди класти, ну то таке щось придумаю. По поводу времени хочу вийти на такий графік, знаєте, щоб в шесть, пів сьомого виходить. Во-первых, прохладней, менше людей, більше времени остається на мої лічні діла якісь дома, а у мене їх, знаєте, вічно куча, я дуже зайнята женщина. Кстати, сьогодні я була не сама, со мною була кріпатура. Я подозревала, що вона буде, но не думала, що так быстро, конечно. Особенно вона чувствуется, коли я присідаю там или бегу очень быстро. Но ця боль, знаєте, приятна, я її тисячу лет не чувствовала. Короче, мені все нравится. І бігать, і ходить, і фоткать все там, і снимать. В принципі, я довольна. А як довольна природа, що у неї є така білосніжка, як я. Знаєте, скільки уліток я спасла? А скільки судьб соединила? Та капець. Короче, одні плюси, мінусів нема вообще. Кстати, більше всього мені нравится бігати в нашій посадці. Повалені дерева, непонятні мужики вилазять з кущів. І, конечно же, пляж з пісочком. Если честно, я б сейчас с удовольствием покупалась. Сьогоднішню прогулку решила закончить латешкой. Не знаю, чого, прям капець як захотілось. За вчорашній день вообще ни одної кави не випила. Поэтому решила не спорить і пішла і купила. Допиваю, йду домой купаться в холодном душе. Знаєте, що в холодном? Не потому, що я така вся молодець. Контрастний душ, всі дела, а потому що гарячої води вже місяць немає. Ой, ну то таке. Ладно, все, ребята. Всім спасибо, всім пока, до завтра.